Слава Україні! На Покровському напрямку в населеному пункті Андріївка та його околицях продовжує міцно тримати оборонні позиції сорок шоста окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З двадцять п'ятого по тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року наші побратими відбили сорок ворожих атак. При цьому російські окупанти втратили сто двадцять сім піхотинців, сто вісімдесят п'ять Б П Л А типу «Мавік» та Еф Пі Ві, шість одиниць Б П Л А типу «Крило», чотири одиниці авто та одинадцять одиниць мототехніки, один засіб РЕБ, а також три засоби спостереження та розвідки. У боях з російськими окупантами відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це сержант Сірий Олексій, молодший сержант Волос Руслан, старший солдат Кудін Роман та солдати Омельяненко Юсуф і Василенко Євгеній. сорок шоста бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви. Підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!